15 серпня місто знову в жалобі. За Україну віддали своє життя ще двоє захисників із Шостки. Один із них, Сергій Мілютін, народився 29 березня 1973 року у нашому місті. Був другою дитиною у батьків. Закінчив Шосткинську школу номер 5, потім професійно-технічне училище номер 10 за фахом слюсар-ремонтник.
Після проходження строкової служби Сергій працював на одному з провідних виробництв Шостки. Економічна криза в країні змусила чоловіка шукати роботи за кордоном, і Сергій обрав для себе незвичну та важку професію – коваля і зварника, в чому досяг значних успіхів. З талантом і майстерністю він виготовляв ексклюзивні ковані речі – від воріт до сувенірних квітів з металу.
Після повернення до Шостки Сергій Миколайович кілька років працював на агропереробному підприємстві. За словами рідних, чоловік мав доброзичливий і щирий характер, був працьовитою і гостинною людиною, завжди намагався допомогти і з усіма знаходив спільну мову.
Сергій дуже любив дітей. У коханні та злагоді з дружиною прожив 25 років і виховав двох донечок – Марію та Варвару.
Сергій Мілютін був призваний на військову службу 8 травня цього року.
Пройшовши військовий вишкіл, воював на Луганському напрямку, де виконував обов'язки стрільця-санітара стрілецької роти. Як би не було важко на фронті, Сергій обіцяв рідним триматися до останнього. Він завжди дуже любив і цінував життя. Символічно, що останніми словами, які написав рідним, було «Я ще хочу пожити».
10 серпня Сергій Мілютін помер у лікарні, йому навічно 51.
Знову серця училищної родини стискаються від болю. Сьогодні ми проводжаємо ще одного випускника. 35-й випускник училища відлетів у небесне військо. Не можна передати слова болю, розпачу, які є в серцях рідних та близьких. Але завдяки таким, яким був Сергій Миколайович, сьогодні ми живемо. Прийміть слова вдячності за виховання справжнього патріота, чудового чоловіка, гарного тата. Нехай пам'ять не згасне.
Другий воїн, з яким прощались містяни, Кулик Костянтин. Він народився 17 серпня 1986 року у Шостці. Закінчив місцеву школу номер 11, захоплювався спортом, відвідував секцію карате, кілька років займався футболом. Після здобуття середньої освіти юнак закінчив місцевий хіміко-технологічний коледж імені Кожедуба, потім Шосткинський інститут Сумського державного університету за спеціальністю механік.
Костянтин Кулик з Строкову службу проходив у прикордонних військах, боронив західні кордони України. Після повернення з армії Костянтин працював на місцевих виробничих підприємствах. Визначною рисою Костянтина було прагнення справедливості та патріотизм. З юних років цікавився військовою атрибутикою, історією.
Фронтове життя чоловіка почалось з 2014 року, коли він добровольцем став на захист батьківщини від російських окупантів.
За роки служби чоловіку довелося побувати в найгарячіших точках. Він був розвідником. Неодноразово ходив у розвідку на території, тимчасово окуповані російським агресором. Добував цінну розвідувальну інформацію. Безстрашно, наполегливо, професійно. Костянтин Кулик мав статус учасника бойових дій та ряд почесних відзнак. Нагрудний знак «Військова розвідка України», відзнака президента України за участь в антитерористичній операції та медаль учасника АТО.
Найкращі роки свого життя Костянтин віддав захисту України. Додому повернувся тільки у 2021 році, коли завершився термін чергового військового контракту. Мріяв побути з найріднішими людьми – коханою дружиною, донькою Веронікою, мамою, братом.
«Воювати більше не піду», – сказав він матері. Та в перші ж години початку широкомасштабної російської агресії Костянтин сказав, що любить своє місто і буде його захищати. Він став до складу сил територіальної оборони, захищав Сумщину, а у 2023 році був направлений на фронт. Воював поблизу Харкова, пізніше на Донецькому напрямку. Неодноразово виявляв особисту мужність і героїзм.
Тривале перебування на фронті та давнє поранення давались взнаки і потребували довгого кропіткого лікування. Незважаючи на всі зусилля лікарів, серце Костянтина Кулика зупинилося 13 серпня. Чоловік не дожив кілька днів до свого 38-річчя. Серед тих, хто прийшов провести захисника в останню путь, були його вчителі.
Важко підібрати слова. Неможливо загоїти біль від втрати рідної та близької людини. Нехай світлий спомин герою Костянтину буде сильніший за смерть. Він в наших серцях сильний, мужній, сміливий, порядний та принциповий. Сумуємо разом із вами, низько схиляємо голови у скорботі.
Слова скорботи рідним і близьким виказав міський голова Микола Нога. Він наголосив, що вороги забирають життя кращих українців.
Костя Кулик Пішов захищати Україну в далекому 14-му році. Неодноразово був у розвідці, проявляв особисту мужність і героїзм, підтримував друзів. Сергій пішов захищати Україну в цьому році, але теж встиг проявити себе, теж встиг побити рашистів. Слава героям! Слава Україні!
Герої не вмирають, вони у вічність йдуть. Сумує Шостка. У скорботі Україна. Герої йдуть в свою останню путь.